Байка. Прийшли свині до корита їдло фермерське ділити. Хрюкнула одна свиня. Ми ж усі одна сім'я. Треба порівну ділити, всій худобі догодити. Свині всі захрюкали, ратицями стукали. Треба ферму розвивати, треба ферму підіймати. Кури, гуси і качки, вівці, коні, індики. Дайте тільки нам корито, буде вдоста їсти й пити, будемо всі краще жити. Тільки свині до корита. Почали щосила жерти, не для того, щоб не вмерти, щоб нажертись до безтями, щоб лящало за вухами. Все було їм мало й мало, а всі інші зголодали. Коні схудли, вівці стихли, ну а кури поздихали. Ну а свині їли, їли і добряче розтовстіли. Одного вони не знали, на убій їх годували. Ненаситні товсті рила з'їли все, що в їхніх силах, стало в них надміру сала, і їх просто розірвало. Що хотіла я сказати? Можновладці, депутати, досить рила напихати, обіцяти і брехати. Уже скоро час розплати. Та в вас істина своя, бо свиня завжди свиня.